тринадцяте жовтня, вітаю. Ось у нас дощ іде, похолодало дуже, десь десять градусів. Я вийшла щось познімати і побачила, познімати те, що ще квітне. І ось побачила свою перовську, яку я сімнадцятого серпня садила з чоловіком, отримала від зелених янголів. І ось вона прийнялася, вкорінилася і ось пускає нові квіточки. Ось. Так що моя перовскія, про яку я все мріяла, нарешті в мене є і вона прижилася. Так що я думаю, вона перезимує. Там ще і квітне від зелених янголів, тут ось поруч агастахе. Ну, це і були квіти. І з'явилися квіти на, забула, як цю рослину називається. Я потім в описі напишу. Дякую за перегляд.